Якщо ви додивитеся блок цих відео до кінця, то почуєте дуже повну та правдиву історію про робот-газонокосарку, про всі його плюси та мінуси, про всі переваги та недоліки, та, можливо, розвієте для себе всі міфи з приводу того, наскільки це дорого та наскільки це складно. Причому почуєте це все з перших уст від людини, яка вже півтора місяця ним користується. Окрім того, після історії, яку я вам розповім, в яку будуть входити такі теми, як і чому життя заставило мене задуматися над придбанням робота-газонокосарки, як і чому я прийняв тверде рішення все ж таки його придбати, де я його вирішив кінцево придбати, за скільки та чому я не повівся на дешевшу ціну. Далі розмова буде йти про його інсталяцію та перший запуск, і в кінці перші правдиві мої враження. Після цього буде ще цікавіше, тому що в наступних блоках я вам розповім про те, чому нікуди не потрібно дівати покошену траву ніколи. Це відпадає вже велика проблема, як ви мене зрозуміли. Що він робить з упавшими з дерев, з різними фруктами, наприклад, яблуками. Чому вам ніколи не прийдеться прибирати упавше листя з дерев, окрім виняткових ситуацій, коли вдарить сильний мороз в тому саду, де він косить, якщо він там косить. Як він косить в дощ, як він косить вночі, чому ніхто його не чує вночі, коли він косить. Я вам покажу, як він долає калюжі після сильного дощу, як він автоматично виїжджає в любу задану вами зону на газоні, та як він автоматично без вашої участі абсолютно повертається сам на базу, на зарядку, а потім так само автоматично та самостійно стартує в любу задану вами по вашому побажанню точку на вашому газоні. Отже, поїхали! І так, я радий вас вітати. Мене звати Микола Володимирович, я господар ділянки, на якій знаходиться 15 соток чистої площі зеленого газону, який необхідно постійно косити. Окрім того, на цій території розміщено біля 400 видів рослин, дерев та різного роду кущів. Більше 25 років я займаюся нетрадиційною медициною, являюся доктором народної та нетрадиційної медицини, який впродовж цих довгих років постійно веде щоденний прийом великої кількості людей, і така робота, на жаль, дуже сильно виснажує як розумово, так і енергетично, і потребує постійного відновлення моїх сил. Тому моїм хобі останні роки є мій сад та мій газон. На моєму подвір'ї знаходиться басейн, і сталося так, що цього року я вирішив його більш вдосконалити, і для цього мені прийшлося до нього підводити та під'єднувати різного роду інженерні комунікації, і тому прийшлося практично дуже сильно перерізати, перерити велику кількість газону. Коли стало зрозуміло, що без цього не обійтися, що газон прийдеться пошкодити, то заодно я вирішив прокласти по ньому траси системи капельного поливу та автоматичного поливу газону.
Після того подвір'я стало настільки перерито вдоль та поперек, що стало зрозуміло, що прийдеться газон по-новому прокладати, перекопувати, втрамбовувати, пересіювати, тобто переробляти весь газон. Я вибрав хорошу траву і, починаючи з кінця весни, почав його поливати, почав ходити біля нього, як біля малої дитини, і на диво газон сформувався таким, що перевершив всі мої очікування. За тиждень до Пасхи я його перший раз покосив, якщо це можна назвати покосив, а потім постійно поливав та облагорожував територію біля басейну. Садив різного роду там квіти, кущі. В середині літа мені прийшлося наступний раз його певним чином обробити, підживити, і я поїхав у відпустку. Хочу сказати, що я ніколи нікому не довіряв косити свій газон впродовж останніх 10 років, і це відбувалося іноді і лише тільки тоді, коли я їхав кудись відпочивати. І лише тоді, за ці 10 років, я міг йому довірити лише одній людині, це своєму сину. По приїзду я ніколи не буду задоволений станом газону після того, як син його за цих 2 неділі, ну, можливо, 2 рази покосив. Цей раз став ще більш ствердженням мого переконання у цьому. Справа в тому, коли ми після цього, коли перерили весь газон, робили реконструкцію подвір'я, то повикорчовували широкі кущі ялівцю. І завдяки цьому дуже сильно збільшилася територія самого газону. Окрім цього, газон почав тепер постійно щоденно поливатися один або два рази в день, а трава почала швидко та дуже рясно рости та стала дуже густою. Виходило так, що тепер газон потрібно було косити не кожні 7-10 днів, як колись, а тепер кожні 4-5 днів. Коли я повернувся з відпустки, то в черговий раз зустрівся з великим розчаруванням. Газон був покошений, на мою думку, аби як, і я на тому був вдячний сину на цей раз, бо якби він, наприклад, не покосив його за ці 14 днів 3 рази, то я не знаю, що би я з ним тоді робив, як би я собі давав раду, тому що трава була дуже густою і дуже швидко росла. Я не знаю, скільки мішків з тою травою мені потрібно було тоді вивезти з подвір'я, окрім того, з вивозом сміття у Львові на той час вже були певні проблеми. Отже, прийшлося мені його 2 рази перекошувати. Перший раз на трошки вищу висоту, пізніше на нижчу висоту, і на це мене з моїм сином пішло цілих 2 дні. Через 5 днів я був дуже здивований, тому що мені прийшлося знову його косити. І на це я витратив біля 8,5 годин в суботу. Ну, але субота буває лише одна в тижні, і тому через 5 днів, це вже виходив четвер, і мені знову приходилося косити, якось викроювати час для цього, тому що треба було виділити 8,5 годин. Тобто я мав відкласти всі свої справи, всю свою роботу, на якій там я заробляю якісь, наприклад, кошти, попереносити всі графіки, тому що необхідно було косити газон. І тоді я вперше задумався над цим, що краса красою, але з цим потрібно щось робити. Або його косити кожні 4-5 днів, але в мене на це не було ані часу, ані сил, або не поливати, і тоді б його краси нічого не залишилося, або найняти когось і кожні 5 днів за 500-600 гривень, бо площа досить велика, платити за це більше 120 доларів в місяць і таким чином впорядковувати його щомісячно. Але тут, значить, знову себе проявила проблема, стара проблема. Я ніколи нікому не довіряв косити свого старого газона. Тут як я можу довірити таку красу чужим рукам, окрім того, що платити за це більше 120 доларів в місяць, та ще терпіти чужих людей в себе на подвір'ї два рази в тиждень, це було вже занадто. І в мене з'явилася ідея тоді перший раз придбати робот-газонокосарку. Отак життя заставило мене задуматися за його придбанням. В наступному блоку відео я вам розповім, чому я все ж таки погодився на це і як мені було важко прийняти таке рішення.